Як ми можемо уникнути оцих всіх лих, які кругом нас відбуваються? Війна, ракети падають, природні катастрофи і багато всього відбувається. На кого нам розраховувати? Чи, можливо, на науку, чи, можливо, на блогерів, чи на політиків, чи на президентів, чи на НАТО. І вже ми бачимо, що ніхто нас не може зберегти так, як Господь зберігає. І в церкві Слово Боже надзвичайно багато свідчень Божої слави, як ракета летить попри дім, як збивають ракету, як ракета падає біля будинку, але ніхто не постраждав, тому що там є люди, які моляться, люди, які нічого не їдять, постяться, бодрствують, перебувають в Слові Божому, служать Богу. Так само, як це було за часів Авраама, коли Содом і Гомору накрило вогнем з неба, і гнів Божий, він пролився на ці міста. Авраам був в тій території, але він не постраждав.
Згідно з Євангелієм Христа, бо для нас життя то Христос, а смерть то надбання, Слово Боже безстрашно звіщаємо. На успіх Євангелія покладаємось, і смертю, і життям звеличимо Христа. А це від Бога, а, а це від Бога, а це від Бога, а, а це від Бога. А це від Бога, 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 а це від Бога. О! Ми живемо згідно з Євангелієм Христа, бо для нас життя то Христос, а смерть то надбання, Слово Боже безстрашно звіщаємо. На успіх Євангелія покладаємось, і смертю, і життям звеличимо Христа. А це від Бога, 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 а це від Бога.
А це від Бога, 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 а це від Бога.